Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на каналі Citrus. Сьогоднішнє відео буде продовженням попереднього щодо Пепіно. Але конкретно це буде присвячено підготовці маточників до зимовки, для того, щоб в наступному році весною ви могли отримати з них гарні живці, вкорінити їх і висадити в ґрунт для отримання вже врожаю конкретно в наступному році. Що хочеться зазначити? Це те, що в цьому році була досить незвичайна температура для Сумщини. Я висадив всі пепіно, можна сказати, ідеально в кінці квітня. На початку червня вони вже почали квітнути, але до кінця липня температура була такою, що вони цвіли пустоцвітом, вони не зав'язувалися, тобто було дуже жарко. Лише з кінця липня почали зав'язуватися перші плоди, коли почала спадати температура. І зазвичай пепіно достигає протягом трьох-трьох з половиною місяців. Але вже на початку вересня у нас почалась справжня осінь. У нас е, відбулися конкретні похолодання, до, до нуля були заморозки, і протягом жовтня вже досить багато у нас заморозків. Тому сьогодні я підготую всі маточники до викопки, викопаю їх, посаджу, покажу, як це все я зазвичай роблю, тому що через війну, через промерзання теплиці в цьому році я втратив свої маточники, які вже у мене росли протягом приблизно трьох років. І, на жаль, мені потрібно готувати нові. Тому, власне, я покажу весь цей процес зараз вам і продегустуємо декілька вже стиглих плодів.
Зараз, ну, я для початку покажу кожен кущ. Вже фіолетові полоски є на плодах, тобто це один із показників того, що плоди достигають. Вони спочатку, спочатку мають фіолетові полоски, потім вони трошки жовтіють, і тоді, власне, вони вже стиглі. Е, наразі на всіх кущах плоди мають такий вигляд. Частина листя підмерша, але самі кущі не постраждали, тобто ні коренева, ні основна частина листя, яка нам буде потрібна, все в нормі, скажімо так. Тому зараз для початку ми знімемо з цих кущів усі плоди. Покажу, скільки виросло з раз, два, три, чотири, з шести кустів. Знімемо ці плоди, потім підготуємо кущі для викопки, викопаємо і на прикладі деяких рослин я покажу і розкажу, що далі буду з ними робити, для того, щоб в майбутньому ці маточники дали нам нормальні, нормальні пагони, і ми їх вкорінили і використали для посадки розсади на наступний рік.
Отже, друзі, перший етап виконано, плоди зняті. Тут приблизно двадцять п'ять кілограм. двадцять п'ять кілограм з шести кустів. Я думаю, що це досить гарний результат, при тому, що перша половина літа була дуже жаркою, на другій половині літа вони лише зав'язалися, і дуже холодна осінь у нас з п'ятого чи з четвертого вересня просто неймовірні холоди, і теплих днів майже не було. А зазвичай пепіно достигає десь з кінця вересня до середини жовтня при нормальній температурі. Ну, як попередні роки, скажімо так, коли у нас вересень, це ще, можна сказати, літо було. Тому отака кількість плодів була знята. Е, одразу хочу показати, що серед усіх плодів два, можна сказати, повністю стиглих. На фоні зелених плодів, я думаю, досить гарно видно різницю. Тобто цей плід можна залишити на достигання ще покласти на тиждень-два, і він повністю стане м'якенький і, ну, буде максимально, максимально смачний. Але ми, я думаю, спробуємо вже в тому вигляді, в якому воно є, саме ці два плоди. Інші ми відправимо на долежування. Тобто долежування так само, як зазвичай ви всі відправляєте помідори, які не досить достигли через, знову ж таки, похолодання, в темне місце, десь на тиждень-два, і вони, вони стануть жовтенькі, і вони стануть м'якенькі. Хоча, ви знаєте, в принципі, цей плід вже м'якенький, якщо прижимати, от залишається, ну, сліди, він вже м'який. Тому, думаю, сьогодні ми його, власне, і продегустуємо. Середня вага плоду приблизно чотириста грам. Тобто такі важкенькі, здоровенькі пепіно виросли цього року. Наступним етапом буде безпосередньо сама викопка кущів. І це можна зробити двома варіантами. Перший – це спочатку викопати кущі, пообрізати так, як потрібно, посадити в горщик. Ну і відправити вже на зберігання до наступного року. Другий варіант – це спочатку обрізати, сформувавши кусти, для того, щоб отримати максимальну кількість пагонів в наступному році. І потім лише вже викопати і посадити безпосередньо в сам горщик. Я, звичайно, буду робити другим варіантом, тому що це набагато зручніше. І зараз це все вам покажу.
Так, я повністю пообрізав всі шість кущів. Попередньо пообрізав. Далі потрібно буде їх ще підкоригувати, але вже після того, як викопаю. Так, таким чином. Таким чином ми можемо досить компактно зберегти ці кущі до весни. Вони почнуть відростати з кожної бруньки, яка буде залишена на кожному зі стволів, як тільки буде тепло і досить світло. Другий момент – це те, що після викопки, так як кущі росли у ну, звичайному чорноземі, то після викопки я їх також буду саджати у чорнозем. Якщо ж ми посадимо його у торф, ну, з великою вірогідністю коренева у пепіно загниє і кущ, можливо, пропаде. Можна також їх викопувати, складати до ящика і таким чином спускати до погребу і залишати зимувати, ну, до весни. Деякі люди роблять і так. І це також варіант, можна сказати, майже безпрограшний. Пепіно не пропадає, але трошки довше починає відходити навесні, коли потрібно, щоб воно вже максимально активно росло і наращувало нам пагони. Тому я зроблю двома варіантами. Перший, я викопаю всі ці рослини, посаджу їх у горщики з чорноземом. Потім одну з рослин я залишу у теплиці, де у мене і раніше зимували всі маточники пепіно кожного року, але через війну в цьому році теплиця промерзла і вони загинули. А другий маточник я залишу і занесу додому в тепле приміщення під лампу, і там воно буде вегетувати у мене е, всю зиму, і потім швидше я з нього отримую розсаду. Тобто подивлюся, в якому вигляді краще буде відбуватися зимовка. Ну і на всяк, про всяк випадок, щоб не втратити знову маточник і цього року. Тому зараз я їх викопаю і покажу, що будемо робити далі. Отже, я викопав всі маточники. Відсотків на п'ятдесят обтрушував коріння для того, щоб було зручніше потім його посадити в горщики. Коріння, як бачите, чудове. Самі кущі також мені дуже подобаються. Зараз я виберу декілька рослинок, посаджу їх і залишу на зимовку, для того, щоб в наступному році отримати саме з них вже необхідні мені пагони для пророщування розсади і Ну, посадки нової грядки вже в відкритому ґрунті. Тому зараз я їх посаджу, дообрізаю і покажу вам кінцевий результат вже. Отже, друзі, останній етап – це посадка пепіно у горщики була. Садиться все стандартно, без всяких там якихось танців з бубнами. Викопали, посадили, присипали і так далі. Єдине, що важливо зазначити, це те, що якщо ви плануєте в подальшому вирощувати пепіно в горщиках, тобто ці маточники, ви отримаєте з них пагони, ці пагони вкоріните, висадите в відкритий ґрунт, а маточники, ну, вирішите залишити і ну, вирощувати надалі, як я це робив попередні роки, то треба горщики брати ширше і невисокі. У пепіно така коренева не дуже велика, але в цілому літрів сім з половиною мінімум потрібно їй для нормального розвитку, для того, щоб рослина не хворіла і щоб дала вам плоди. Тому, якщо треба для просто зимовки, то достатньо, ну, будь-якого горщика. Воно перезимує, воно дасть пагони, ви їх посадите в відкритий ґрунт і будете чекати, ну, вирощувати, отримаєте свій врожай у відкритому ґрунті. Маточники особливо сильно рости не будуть. Якщо ви хочете вирощувати їх і надалі в цих горщиках, то використовуйте горщики ширші, об'ємом десь сім з половиною, десять літрів навіть можна. В таких горщиках рослини будуть відчувати себе досить непогано. Ці дві рослини я вирішив залишити собі, я їх вже відманікюрив, так сказати, і тепер буду відправляти на зимовку. Тому далі переходимо до дегустації безпосередньо плодів, які виросли в цьому році на цих самих кущах. Зважимо плоди. Перший вийшов триста сорок чотири грами, другий триста п'ять, в загальному шістсот п'ятдесят грам. Досить непоганий результат, такі величенькі плоди. Зараз розріжемо їх і посмакуємо. Отже, друзі, безпосередньо сама дегустація. Що хочеться зазначити, дуже досить непогано видно на кадрі. Ота частина, яка вже повністю жовта, вона неймовірно солодка. Е, та частина, яка біленька, вона ще трохи не достигла. Тобто ще плодам можна було б полежати тиждень-два, і вс-, вона повністю пожовтіла б і мала повністю насичений солодкий смак. Наразі, е, коли їсиш, половина, е, половина дольки солодка, друга половина хрустка, така як зелена диня. Щодо запаху. Запах присутній, повністю динний, як і має бути. Щодо смаку, то, звичайно, могла бути солодше. Тобто ще треба полежати тиждень, два, три, треба дивитися, щоб плід повністю пожовтів, конкретно вже став повністю м'якенький, і тоді вони будуть мати максимум смаку, максимум запаху і, власне, будуть відповідати тим запитам, заради, через які я вирощую цю рослину. Але все одно я всім рекомендую вирощувати пепіно.
Це дуже прикольна рослина, дуже врожайна і дуже смачна. Тому всім смачного, гарного дня і мирного неба!